Це Сеул. Тут проживає 9 мільйонів людей. І саме тут знаходиться столиця Кореї. Поки що знаходиться. А чому планують перенести столицю та що вже побудували? Все це в цьому відео. Це Седжон – спеціальний адміністративний район, розташований у Південній Кореї. Його будівництво почалося у 2007 році, а офіційне відкриття в 2012. І та, це майбутня столиця Кореї. А чому влада хоче поміняти столицю? Взагалі є декілька причин – політична і демографічна. А почнемо ми з політичної. І так, Сеул – це великий мегаполіс, тут проживає більше 9 мільйонів людей, а це 20% від населення Кореї. При тому саме тут 22% ВВП держави. Проте це не все. Є ще сеульська агломерація, де живе вже більше половини населення, і 70% всієї економіки Кореї. А яка в цьому проблема? Ну, є один сусід, який може почати війну в будь-який момент. А це означає, що половина економіки держави перестане працювати в перші години. А так як багато людей будуть їхати подалі від війни, то великий шанс великого колапсу. Саме тому ще в 2007 році почали розробляти нову столицю – Седжонг. Ну стоп, це місто не дуже далеко від потенційного ворога, всього 120 кілометрів від Сеула. Ну, бо по плану багато людей будуть їхати з Сеула в нову столицю. Ось так. Окей, но це не єдина проблема, бо є ще демографія. Подивіться на Україну. І як ви думаєте, де народжують менше? В державі, де йде війна, чи в процвітаючому місті? Правильно, в Кореї. А всього декілька десятиліть назад Корея мала свій демографічний бум. З 1953 до 1980 року населення Кореї збільшилося вдвоє. І саме тоді середній вік людини був 18 років. Зараз більше 40. Та населення не молодіє. Ну давайте повернемося в наш час. Тут народжують найменше у світі, з коефіцієнтом 0,75. При тому це в середньому по країні. Але очевидно, що в столиці, в Сеулі, народжують найменше 0,55. І це дуже велика проблема для демографії. Але є ось ця зона. І та, це нова столиця. І тут народжують найбільше 1,05. І та, це все одно в два рази менше, ніж необхідно, але в два рази більше, ніж в Сеулі. На це впливають декілька факторів. Наприклад, те, що тут набагато дешевше житло. Середній будинок коштує 700 тисяч в Сеулі проти 360 тисяч в Седжоні. Плюс є купа пільг для сімей, що стимулює народжуваність, тобто демографічний спад можна повернути назад. Тільки не показуйте це відео таким експертам. Що побудували? І так, я не казав, але в майбутній столиці вже живе 360 тисяч людей. Тобто це вже велике місто, в якому також є багато чиновників, які переїхали в місто. А взагалом у 2030 році місто стане столицею і буде мати населення приблизно 500 тисяч людей. Та, це не буде новий мегаполіс. І враховуючи, як швидко падає населення Кореї, то ці 500 тисяч нічого не зможуть протиставити 50 мільйонам людей.
Проблеми міста. І так, в місті є одна дуже велика проблема. Це транспорт. Так, корейці побудували нове місто без метрополітену, ну або хоча б трамваю, або тролейбусів. Тобто без машини неможливо жити в такому місті. Також люди, які живуть в місті, називають його бездушним. Ну окей, це можна виправити. І так, на кінець відео я лише скажу одне. Ми подивимося, чи спасе нова столиця Корею, чи це просто безглуздий проєкт, який нічого не змінить. Ну а єдине, що я можу сказати, це.